Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Уже за вікном темно, тому що настала у нас прямо по календарю з першого вересня осінь, постійно дощ, постійно супер холодно. Сьогодні шістнадцяте вересня, вже п'ятниця. З певних причин деякий час вам не знімала. Ці причини я розкажу вам трошки пізніше, зараз в мене нема на це сил. А зараз я збираюся, хотіла вам поділитися корисною інформацією. У мене закінчилися, були тільки дворічні права. Зараз треба мені забрати постійні. Для того, щоб їх забрати, це я взяла будній день, вихідний на роботі. Зареєструвалась на сайті ем ве еф, там є, є черга, по-моєму, називається, ви там створюєте свій кабінет. І я отримала талончик, щось біля дванадцятої години маю бути там. А зараз воєнний військовий стан в країні, тому ніби не потрібно медичну довідку, я її не робила. І єдине питання, що поки що я не, не знайшла інформацію, спробую там внизу є каса оплатити двісті сорок три гривні, по-моєму, коштують оці постійні права офіційно. І от до того, як іти з талончиком, чи після цього оплачувати, ну, буду там питати. Вам повторюся, розкажу. А сьогодні взагалі суперактивний день, ідемо робити права, потім я хочу піти на брови Ліза з татком стригтися. Після цього в Лізи болить зуб знову, надіємося десь зробити в стоматолога, потрібно на покупки ще сходити. А також у нас гарна новина, а ми пішли на художню гімнастику. Поки рано говорити, що як нам піде, занять багато, понеділок, середа, п'ятниця по годині. Буде Ліза займатися, ось у мене цілий пакет документів, свідоцтво про народження, дозвіл, <laughs> навіть беруть дозвіл, що дуже добре, на дозвіл виставляти фото із занять. А нас прийняли в Федерацію художньої гімнастики. От я прям заповнювала на прийняття цю Федерацію художньої гімнастики і саме нашу Ужгородську. Це було прям дуже цікаво. А, ну, я це не так серйозно сприймаю, я просто, щоб дитина чимось займалася. Я не знаю, як в нас цього року буде з садочком, а так хоча б три рази на тиждень по годині вона буде ходити чимось займатися. Крім цього всього, сьогодні ще маємо встигнути сходити в декілька магазинів, тому що вдома і продукти закінчились, плюс у Sinsay дещо потрібно купити мені, дещо Лізі, теж туди плануємо зайти. Надіюсь, все встигнути, якщо вийде, щось вам ще познімаю. А зараз в мене є трошки контенту, теж вам покажу.
Ось такий у мене вийшов пудінг чіа, достатньо густий, я вже додала банан. Так ви просто на ніч, я, наприклад, люблю з йогуртом ставити насіння чіа і йогурт в холодильник. Густина самого пудингу залежить від того, як вам подобається, скільки ви додасте насіння. І на ранок виходить ось така смакота. Він достатньо ситний, достатньо надовго, якби ви будете відчувати, що вам не хочеться їсти. І дуже корисно. Хочу вам показати моє невелике замовлення з фруктового саду, ось так називається. Замовляла, тому що тут саме низькі ціни, зараз я вам їх покажу. Взяла ось таку лаванду і п'ять видів різнокольорових вереску. Дуже так гарно виглядає, все підписано, гарно прийшло. І ось по цінах ви можете бачити. Дуже бюджетно, тому що в нас тут недалеко по магазинах, біля двохсот гривень один кущик вереску, правда, трошки більший. Тут нема такого яскраво фіолетового, я от теж хочу. Я планую ось тут у дворі зробити таку біля доріжки, якби бордюрною лентою таку клумбу. І щоб цвіло саме біля доріжки. Подивимося, що в мене вийде. Буду висаджувати, вам показувати. Хочу вам показати невеличке замовлення з інстаграм-магазину. У Вінниці є стаціонарний магазин ось цієї нижньої білизни. Ціни за якість даної нижньої білизни просто суперські. Ось такі трусики різні до, від ста гривень, але там до ста п'ятдесяти. Замовила ось таку красу, якість просто вау, неймовірна. Замовила різні для проби. Обов'язково буду робити ще одне замовлення. Подивіться, яке все гарне, ніжне, красиве. Бюстики дуже гарні. Є величезний вибір, і я підібрала ось такий комплект. Дуже рекомендую, перейдіть на інстаграм-сторіночку і подивіться, сама випадково знайшла. І там же можна дозамовити, і чоловіку теж взяла на пробу ось такі трусики. І також перше замовлення мені поставили знижку для мене і для подруги. п'ятдесят гривень від замовлення на шістсот гривень. Дуже класна якість. У нас ціни в місті на такі речі десь в два-три рази вищі, ніж якщо брати в цьому магазині. Вони працюють з Турцією і напряму з Турції замовляють, тому ціни дуже-дуже приємні. Дуже здивована ціна, якість.
Показала вам невеличкі покупки із Sinsay, там ще багато чого цікавого, думаю, у відео. Просто в мене був раніше знятий матеріал. А всім дякую, хто був зі мною, за увагу. Надіюсь, вам були корисні мої відео. Якщо так, ставте пальчики вверх, підписуйтесь, попереду багато цікавого.
Мій сьогоднішній обід – свиний стейк, рис з овочами і салатик з помідорок і огірків. Дуже смачно, стейк в мене просто дуже-дуже круто готує чоловік. Маринує сіль, перець і там буквально декілька хвилин жарить на сковороді.
Хочу вам показати наші невеличкі покупки в магазині Sinsay. У нас в Ужгороді відкрили цей магазин, він дуже бюджетний, але з мінусів на сайті набагато більший вибір. В нашому стаціонарному магазині дуже багато чого нема. Але багато чого можна і придивитись. У мене у подруги день народження, потрібен був пакетик, і цей мені е, дуже сподобався. Е, коштував всього е, двадцять дев'ять гривень. Такий яскравий, кольоровий, супер. А далі купили декілька речей для Лізи, але буду зараз на сайті робити велике замовлення, його вам вже покажу окремим відео. Е, так, сто шістдесят дев'ять гривень. Е, маєчка з довгим рукавом, сто шістнадцятий розмір. Це нам зараз на гімнастику потрібно лосінки, декілька штучок. І ось такі а, маєчки, щоби ходити теж багато, плюс осінь, це буде саме зручний одяг. І ще купили ось таку, ну це зрозуміло, все, що блистить, Лізі подобається, ж дивно, що не рожеве. Це Ліза вибирала з татком, теж шістнадцять, сто шістнадцятий розмір, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ціни непогані, якість, коли як попадається. У мене є речі, які я стирала дуже багато разів і носяться дуже добре, а є речі, які дуже швидко після першого прання виходять з ладу. Тому Sinsay це <laughs> трошки як вам пощастить. Далі ось такі штани, це вже сто десятий розмір, ну вони великі, двісті гривень. Ось так виглядають, теж будуть для садочка, тому що на заняття нам ще треба десь знайти іменно лосінки. Але дуже гарні, на садочок буде супер. І взяла собі е, зараз ходити на осінь ось такі туфлі. Зараз. О. Ось так виглядають. Були такі чорні, ще були такі у ем, червоному варіанті, але чорні просто більше до всього підійдуть. Всього п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, це бюджетно. Дуже мені сподобалось. Плюси в них, отак береш, вони вроді важкі, але на ногах дуже зручно, я приміряла, дуже класно.
Взуття Sinsay в мене не живе більше сезону. Це виключно ось на цю осінь і далі викинути. Червоні можна собі взяти на а, весну. А, ось такий разовий варіант, до всього підходить, супер бюджетно коштує. Такі невеличкі покупки були в мене в Sinsay. А ще там зайшли з боку в магазинчик. Ми були ще вчора, вмудрились встигнути й до перукаря. А, купили Лізі, підстригли її кінчики, купили ось таку дуже-дуже милу резиночку. І, звичайно, вона вибрала неймовірну кількість наклейок, вона їх обожнює. Ну, ми вже придумали, що робити. Ми тепер постійно робимо відкритки для всіх на дні народження. Зараз сезон, будуть різні свята, будемо робити, тому запаслися, можна сказати, різними а, от такими наклейками.
Показала вам невеличкі покупки із Sinsay, там ще багато чого цікавого, думаю, у відео. Просто в мене був раніше знятий матеріал. А всім дякую, хто був зі мною, за увагу. Надіюсь, вам були корисні мої відео. Якщо так, ставте пальчики вверх, підписуйтесь, попереду багато цікавого.